Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами важливою інформацією. Я і раніше про це повідомляла. Сьогодні хочу вам нагадати, що до Дня Незалежності України є постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає отримання разової, тобто один раз, грошової допомоги. Ви дуже часто мене питаєте, на які посилатися нормативно-правові акти. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України за номером триста шістдесят дев'ять від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Там встановлена градація, <clears throat> вибачте, дехто зможе отримати разову грошову допомогу до Дня Незалежності у розмірі три тисячі сто гривень, чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят гривень. Зараз більш детальніше розповім. Разова грошова допомога, нагадую, виплачується до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, передбачена доплата у розмірі одної тисячі гривень. Ті люди, які мають особливі заслуги перед нашою державою, перед батьківщиною, отримують доплату, разову грошову допомогу у розмірі три тисячі сто гривень. Також передбачена така допомога людям з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилось чотирнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового утримання, визнаних особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Перша група інвалідності отримає допомогу у розмірі три тисячі сто гривень, друга група дві тисячі дев'ятсот гривень та третя група дві тисячі сімсот гривень. Учасники війни та колишні в'язні, знову ж таки, концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, людям, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників і інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога, передбачена разова грошова допомога у розмірі чотириста п'ятдесят гривень. І залишилась ще один, одна категорія, яка зможе отримати шістсот п'ятдесят гривень. Це члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих захисників і захисниць України, дружинам, чоловікам померлих людей з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасникам війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, дана категорія отримає разову грошову допомогу у розмірі шістсот п'ятдесят гривень.